Немає такої зв'язності, а ти відчуваєш себе деревом. Отакий якийсь звук. Розслабилися, видихнули. Прямо на одній ноті та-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 та. А зазвичай ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Привіт, з вами Оля ProVoice, а це значить, що зараз буде нове корисне вокальне відео. І сьогодні надважлива тема – як співати плавно. Адже усім нам подобаються гарні ліричні пісні, які майже завжди співаються саме плавно і протяжно. То як же навчитися так співати? Звичайно, я зараз не відкрию Америку, якщо скажу, що найкраще це піти до викладача, де ви будете робити дуже корисні і спеціальні вправи для того, щоб розвинути вашу техніку в цьому напрямку. Але оскільки це YouTube, де кожен шукає інформацію дуже швидко і так, щоб можна було робити самому, то, звісно, я поділюся певними лайфхаками, як ви можете додати плавності вашому звучанню без педагога. Чому ж наш голос звучить дуже так кострубато і немає такої зв'язності, він не ллється, а тому що він просто не звик. Уявіть, що ви прийшли на урок танців або на йогу, так, вперше, і ви ніколи цього не робили раніше, то більшість людей відчує певний дискомфорт і таке, знаєте, наче їх тіло їх не слухається, наче ти танцюєш, тебе просить тренер зробити хвилю всім тілом, а ти відчуваєш себе деревом. Те саме відбувається з голосом. Його потрібно тренувати. Там дуже багато структур, дуже багато різних м'язів, хрящів, які не звикли до такої роботи. Вони звикли просто вимовляти там звуки, говорити, а співати – ні. Саме тому ці всі вправи ми робимо постійно на заняттях для того, щоб натренувати можливості вашого голосового апарату в плані вокалу. Отже, дуже ефективна вправа, яку ви можете робити самостійно. Називається вона слайд. Що таке слайд? Ми будемо зараз повільно розтягувати голос нагору і вниз. А можна уявляти, що ви наче натягуєте струну, тому що коли зв'язки голосові видають високий звук, вони теж розтягуються, натягуються, стають такі тоненькі, довгенькі. А, а. Да, і ми будемо вчитися а робити цей рух дуже повільно і розслаблено. Давайте візьмемо звук «м», скажемо його «м», да? Нічого такого складного. Тепер ми повільно розтягнемо, як резиночку, цей звук нагору. М. Не обов'язково дуже високо одразу йти, хоча би трохи підняли, спустили.
Зверніть увагу, я не роблю там різких рухів, я роблю все дуже плавно і спокійно, і дуже важливо тут саме розслабитись. Якщо ви будете занадто концентруватися і старатися, скоріше за все ви тут все перенапружите і у вас буде отакий якийсь звук. Тому розслабилися, видихнули. Якщо з цим звуком все вийшло, пробуємо інші звуки, наприклад, голосні. Беремо звук У і ведемо його наверх і вниз. Нагадує звук поліцейської машини або та, ту ж сирену. Так декілька разів. Потім робите інші голосні. А. А. Далі можете уявити кримські хвилі на морі і голосом їх малювати на будь-якому звуці. Наприклад, звук Е. Е. Отакі коливання, отакі перетікання плавні ми з вами робимо. Тому що в піснях завжди мелодія кудись рухається. А не буває таких пісень, які прямо на одній ноті та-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 та. А зазвичай ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, та-ра-ра-ра-ра. Кудись вона йде, вгору вниз, вгору вниз. І потрібно навчитися голосу так дуже швидко пересуватися по цій мелодії. Давайте розберемо на прикладі якоїсь пісні. Візьмемо «Намалюю тобі зорі» Тіна Кароль. Найкраще, до речі, розвивати саме плавність голосу на повільних піснях і от таких прямо протяжних, протяжних. І відкриваємо текст цієї пісні, намагаємося прочитати першу фразу дуже плавно, нерозривно, наче це одне велике слово. Намалюю тобі зорі. Вже майже співаю, так? Тобто ми не читаємо «намалюю тобі зорі», «намалюю тобі зорі», так як говоримо. Намалюю тобі зорі. Дуже важливо прямо перетікати зі слова в слово. Намалюю тобі зорі. Друга фраза. Що впадуть з небес вночі. І малюнок той складу, і в куту, і так далі, і так далі. Дивіться, чому важливо всі слова з'єднувати наче в одне слово. Тому що саме це і зробить ваш звук зв'язним, це наче така ниточка, яка не переривається. Або ви можете уявити, що а, кожен склад у слові – це як якась точка на аркуші паперу, і вам потрібно з'єднати ці всі точки, не відриваючи руки. Намалюю тобі зорі. А це дуже допомагає, отаке прямо такий образ. Окей, і пробуємо плавно, нерозривно заспівати. Намалюю тобі зорі.
Частіше всього початківці, які приходять на вокал, співають приблизно так. Намалюю тобі зорі. Тобто вони співають так дуже розриваючи, от прямо наче говорять. А, а все ж нам потрібно з'єднувати. Намалюю тобі зорі. Друга фраза. Що впадуть з небес вночі. І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Отже, оцей секрет діє абсолютно в усіх піснях. Вам завжди потрібно проспівувати цілу фразу, де є три-п'ять слів, як одне нерозривне слово. Намалюю тобі зорі. Окей, що ще може допомогти, якщо, наприклад, от ви наче стараєтеся як одне слово, але все одно воно якось не так красиво. Ну, по-перше, тренуйтеся частіше. По-друге, обов'язково те, що відрізняє вокал від нашого простого говоріння, це розтягування саме голосних звуків. Тобто вам потрібно більш на них концентруватися і намагатися їх розспівати. Давайте спробуємо знову цю «Намалюю тобі зорі», але трошки довше тягнемо звуки голосні. Намалюю тобі. Вдихнули. Зорі. І так далі. А це дуже допомагає, тому що а, людині, яка не натренована, вона реально коротко робить ці голосні. Тут ще важливо не перетягнути, тому що кожна пісня, вона має свій е, темп, да? І якщо ви будете занадто затягувати, ви можете вже спізнюватися, не встигати співати в музику, і все піде трохи шкереберть. Тут важливо відчувати, все одно ви можете гойдатися в такт пісні, а і це допоможе. Окей, з повільними піснями зрозуміло, ну тут легше. Що робити з динамічними піснями, де набагато більше слів, де все дуже швидко? А відповідь – робити все те ж саме, просто реально потрібна вже така більша координація, більш така швидше злагоджена. А ми там так само, навіть якщо пісня здається швидкою, ми робимо ці перетікання зі слова в слово. Давайте на прикладі беремо пісню «Один в каное човен», приспів, там багато тексту. Спочатку давайте візьмемо, прочитаємо, да, знаючи, як нам треба тепер читати. Хто ти, човне, що шукаєш? Звідки, куди пливеш? І за чим туди шукаєш? Що пробув, чого ще ждеш?
Пробуємо тепер повільно спочатку заспівати. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб робу, чого ще ждеш? Ви могли помітити, що я робила все те ж саме, так? Перетікала і розтягувала голосні. Тепер беремо темп швидший. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки, куди пливеш? Ну як, ви відчули, що плавність вона збереглася? Я не співала «Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш?» Так, я не співала. А отже, ви теж зможете заспівати будь-яку пісню супер плавно, супер гарно, протяжно і так, щоби вас хотіли слухати ще і ще. Отаке вийшло відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним. Як завжди, став свій лайк, підписуйся на канал. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Також пиши, які ще питання, вокальні питання тебе цікавлять, що не зрозуміло, і, можливо, я зніму про це відео. А на сьогодні це все. З вами була Оля ProVoice. Побачимось!